Дорогі українці і українки, 700-й день цієї війни. Дуже складний день. Перше, викликав Умєрова, Залужного, Шапталу, Буданова та Малюка. Доповіли щодо ситуації з літаком і обміном. Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо. Враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз. Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України.
Це падіння ІЛ-76. Я пропоную вам наступну історію і нашим глядачам. Там зараз на кону, ми достеменно не знаємо, життя військовополонених українських, тому спекулювати на цю тему ми не будемо. Ми не будемо з вами робити вигляд, а що це було, IRIS-T, Patriot, Friendly Fire. Це взагалі, ну, це будуть розбиратися винятково експерти, тому що Україна, на жаль, не має доступу до цього літака. Я вас хочу запитати про інформаційну кампанію. Це для нас дуже важлива складова. От всі сьогодні я писала, що де українська реакція, де якась заява, бодай якась, та, достатньо сказати, ми на місці, ми працюємо, ми збираємо інформацію, офіційна інформація там чи позиція буде увечері. Це вже те, на що ми посилаємось. Цілий день всі, абсолютно всі цитували, посилалися на Міністерство оборони Російської Федерації, на заяву їхніх політиків. Ну і зараз стало відомо, що воєнний злочинець, міністр закордонних справ Лавров, він скликає засідання термінове Радбезу ООН, де вони будуть спекулювати на темі падіння цього літака. Ми пропустили цей удар, і нам треба зібратися і якось сформувати свою позицію. Що сьогодні відбувалося? Як мали ми вчинити, не мали вчинити? Чи, можливо, ви скажете, що мовчання золото і так і треба?
Так, ну перше, давайте все-таки по порядку. Отже, провал чи не провал комунікації, тобто комунікації, вже я говорю, держави Україна через свої власні медіа з західними партнерами. Отак от я назву цю історію. Отже, провал тотальний. Все, два слова. Можна, в принципі, переходити до другої теми. Але якщо серйозно, ні, ну дивіться, давайте говорити відверто. Отже, чому не ми скликаємо Радбез ООН? Чому ми не висловлюємо позицію? Ну, давайте так, не будемо зараз забігати в теорію змови і так далі. Там я теж дивився це відео, як падає літак, є хмаринка, тобто є видно елемент роботи ППО. Так як послухав спеціалістів, фахівців, які дійсно розбираються в авіації трішки більше, ніж я. От, а можливо навіть набагато більше. Вони зразу розклали по полочкам, що це не дістає, це не дістає, це не дістає, Петріот теоретично дістає, але треба сунути чуть ли не під самий кордон, а сунути під самий кордон, коли за ним всі охотяться, це абсурд. Знову ж таки, в нас тих Петріотів аж на всю країну, аж дуже-дуже мало. От, і знімати його з охорони Київщини і тягнути його десь туди ближче, щоб щось там вразити на Білгородщині, ніхто не буде. А той інший Петріот працює там на Сході чи на півдні України, ну ми ж не знаємо, та? Тому, в принципі, що сказали спеціалісти? Спеціалісти сказали можливості і неможливості. Тобто Петріот можливо, більше нічого неможливо. Враховуючи місце знаходження наших Петріотів, а західні партнери це знають, ну, давай говорити відверто, можна було зразу тут же поставити крапку. В зв'язку з провокацією і загрозою, ймовірною загрозою для того списку 65 осіб, якщо я не помиляюсь, тобто зразу скликання Радбезу ООН в контексті допуску до міжнародних спеціалістів, ну, як було з MH17, ми ж зараз можемо тут аналогії проводити багато, в контексті того, щоб уникнути спекуляцій, в контексті того, де, коли, які, це через Червоний Хрест, де, коли, які люди по тому списку полонені знаходилися, в яких тюрмах, там, де там по всій Росії, ну і далі по тексту. Це одна теза. Друга теза. Відповідальність за переміщення військовополонених несе країна, яка їх утримує. Це друга теза. Третя теза. Переміщення полонених для обміну, умовно кажучи, за допомогою літаків наближено до лінії фронту, а в нас лінії кордону з Росією нема, в нас суцільний фронт. Це знову ж таки відповідальність Російської Федерації, якщо це мало місце. Але я дивився також, крім того відео, ті ж самі фотографії, ну, в принципі, те, що всі сьогодні дивилися. Ну, друзі, я бачив же ж фотографії, і відео бачив, і ви всі дивилися, ну, 65 тіл, ну, їх би було би видно. Ну, давайте, без лишнього цинізму, але просто їх було би видно.
Так, це перше питання, яке виникає у всіх.
А
Ну, це справді показують одне тіло пілота.
все. Тобто це Третя позиція, які вже достатньо для того, щоб скликати Радбез ООН щодо вияснення місця перебування 65 полонених українців на території Росії в контексті співпраці Червоний Хрест, ну і далі по тексту те, що я озвучував. Ми це могли зробити. Ми це могли зробити через свої медіа, що от Україна вимагає раз, два, три, чотири, 10, зовнішня дипломатична наша служба зразу тут же з заявами на всі західні медіа, на гарній англійській мові, ну, ліпше, ніж в мене, наприклад. Вот. І, в принципі, це був би удар на випередження. Що відбулося? Чекаємо офіційних коментарів, чекаємо офіційних коментарів, чекаємо офіційних коментарів. Ну, дочекалися, Росія зробила все те, що не зробили ми. Чи мала влада ресурс інформаційний для того, щоб це зробити? Так, звичайно, мала. В них є цілий єдиний марафон, який фінансується за гроші платників податків. Ну, вони реально це продрушляли разом зі своїм марафоном. Все. Далі вже можна вже розгрібати, знаєш, тобто, так само, як росіяни зразу почали тулити, що українці підірвали своїх полонених в Оленії, пам'ятаємо цю історію, а вже є заключення всіх міжнародних, як кажуть, структур, які кажуть, що ні, що це саме рашисти це зробили, отже, Україна тут не при ділах. А як тільки росіяни почали цей наратив вкидувати, зразу треба потім дивитися в цій історії, а кому це вигідно. І ми могли би знову ж таки через засоби масової інформації, через офіційні джерела комунікації, представників влади, я зараз не кажу ще про ГУР. ГУР – це інша історія. Вони дійсно мають зібрати всі докази, щоб потім вивалити на гора, отак, от, знаєш, то тим мішком по голові дати тим небензям на цьому Радбезі ООН. ГУР має робити свою роботу. Ми розуміємо, що робота ППО – це супутники, це відстеження, ну це все перевіряється. Тому питання до ГУР зараз ніяких в мене нема. Вони сказали, що ми працюємо, все. Ну, тобто вони взяли ситуацію, як то кажуть, в свої руки в тому контексті, що вони збирають докази, і після того вони щось мають сказати. Ну, раз вони вже сказали, що ми працюємо, то мають як мінімум показати результат своєї роботи, який би він вже не був. Знову ж таки, наголошуючи кожного разу, що відповідальність за переміщення військовополонених лежить на країні, яка їх утримує. Все. Тут можна танцювати, танці з бубном, там, шаманів викликати. Це все ерунда. Це є ключові такі, знаєш, фундаментальні тези. Я на це дивлюся лише з цієї сторони. Але є ще інша складова. А інша складова полягає в тому, що нещодавня провокація з обстрілом Донецька була направлена на те, щоб зупинити передачу тих чи інших сил і засобів для України.
Угу.
Ми теж відігравали тут роль виправдовуючогося, бо дуже файна теза, яка, в принципі, поставила багатьох на свої місця, вона звучала приблизно так. У нас є дуже багато воєнних цілей на тому напрямку, а снарядів у нас є дуже мало, тому тратити снаряди для... І тут питання, а для чого нам тратити, що нам дає з точки зору бойових дій витрачання снарядів по мирному, умовно кажучи, Донецьку? І знову ж таки, наводячи факти, які вже є в соцмережах, їх вже повно, наводячи факти, котрі свідчать про те, що саме з мирної частини Донецька за допомогою використання вишок отих, що ремонтують електро, там, світло на вулицях і так далі, вони вели обстріл відповідними силами і засобами по нашим позиціям, провокуючи тим самим ответку, то навіть якби ми цю ответку і дали, то вона є виправдана, бо звідти стріляли по нам. Крапка. І знову ж таки вся вина лягає на окупанта. Перед тим вони нас звинувачили обстріл Білгорода за допомогою, по-моєму, вампіра, чеського озброєння. Це було якраз напередодні передачі Україні чеських САУ Дана. Розумієш, тобто вони кожен раз це роблять. Сьогодні я звернув увагу в контексті чого? Ми чули заяви про нестачу систем ППО в Україні. Ми чули заяву про нестачу ракет до систем ППО в Україні. Ми чули заяву, що американці зараз тиждень-два якраз педалитимуть вже остаточно варіант, ну там вже далі нема куди тягнути, питання виділення допомоги Україні. Ми чули речення, які пов'язані з отриманнями росіянами ракет від Північної Кореї і стурбованість західних партнерів, які, будучи стурбованими, вирішили нам дати додаткових систем ППО. В цей же час росіяни, роблячи цю історію з Білгородом, що будуть казати? Нащо ви українцям даєте ППО, вони збивають літаки з їхніми ж полоненими, ну, з їхніми громадянами. Правильно? Правильно. Тобто це все є елементи одного і того самого ланцюжка. Якщо росіяни запалюють якусь зірку, значить вона їм дуже треба для пропаганди в першу чергу. І то, що будуть скликати Радбез ООН за ініціативою Росії, це було, ну, вік гадалки не ходи. Ми цей час просто так, і, як казав, прости господи, Арестович, профукали.
Так, тут варто нагадати ще раз, вони кажуть про те, що зараз вони чи зупиняють, чи взагалі скасовують будь-які обміни полоненими, хоча, направду, те, на чому завжди має наполягати Україна, що Червоний Хрест, будь-які західні медіа, вони всі мають доступ до російських військовополонених. Всі. Ми знаємо, що вони жируть, як вони виглядають, що вони думають, каються вони чи не каються. Це абсолютно верифікована інформація. До українських військовополонених не пускають нікого. Нікого. Ну, аж до того, що багато хто сумнівається, а що з ними, чи не закатовані вони, та? І це питання, яке треба було постійно підіймати, от постійно.
І сьогодні, як медійник, я не могла не дивуватися, тому що з'являється тільки новина, перша новина про збиття, падіння, як завгодно, ІЛ-76. Проходить, ну, щоб вам не збрехати, я в ефірі встигаю сказати цю новину, проходить заставка до 15 секунд, як Шарій пише про те, що там військовополонені. Ще ніхто нічого не знає. Далі публікуються дуже швидко деталі, подробиці. Політики роблять заяву, ці роблять заяву. Так не буває. Вони встановили одразу, знаходячись в Москві, що це в Білгороді був Аріс, Ті і Петріот. Вони одразу встановлюють подробиці, вони одразу публікують списки. Таке не буває. Росія грає завжди нечесно. Але це була настільки філігранно і детально продумана спецоперація проти нас, розіграна по нотах, маючи підґрунтя, яке ви згадуєте, та, історію з Донецьком, те, п'яте, десяте. І випадково, просто випадково Лавров, перебуваючи в Радбезі ООН, каже, а давайте зберемося ще раз. Збігів не буває, проти нас грають, і ми маємо, як і завжди, відстрілюватись, відбиватися і себе захищати.
Ну, я тут можу тільки сказати, після вашої промови, пані Альона, я можу сказати тільки так.
З Богом.
Тому що воно планується, такі речі плануються заздалегідь. Кожен знає, знаєш, у відповідності до розписаної ролі, коли, що, по таймінгу, що казати, коли казати, що робити, щоб вийшла синхронна інформаційна хвиля. Вони це зробили дуже гарно. Ну, вони це зробили дуже гарно, воно дуже гарно виглядає для їхнього споживача, дуже топорно, бо ми це все порахували вже з вами, прорахували. Все виглядає для нас, але в країнах Західної Європи споживач європейських політиків, він не буде розбиратися, він чує, росіяни скликають Радбез ООН, українці зробили там то-то, то-то, ППО, нащо ми їм даємо ППО?
Не буду розбиратися.
Все. Розумієш, тому гра, як мінімум, мають бути в нас заготовлені алгоритми дій на випадки якихось кричущих сценаріїв. Алгоритм дій має бути. Я не кажу, що сценарії прописані. Якщо що, то ми кричимо всі ура. А якщо що, то кричимо не ура. Ні, має бути алгоритм дій розписаний, хто що має, за що відповідає, з таймінгом. Не просто, а з таймінгом. Тобто заява Кулеби має бути через 20 хвилин, заява ГУР має бути через 10 хвилин. Тому що збирати офіційно цю інформацію – це ж не проблема. Ну, умовно кажучи, ще раз наголошую, навіть якби були би якісь би речі пов'язані з роботою наших систем сил і засобів захисту України, ну це те саме, що летіла ракета в Україну, ми її збивали своєю системою ППО, і вона залетіла на територію Польщі.
Ну так зразу треба казати, що є причина, а що є наслідком. Причина – російська агресія, яка кинула ракету. Все, остальне вже нікого не інтересує. Тому от алгоритм дій розписаний має бути з таймінгом, чітким таймінгом, хто на якому рівні, коли що має озвучувати по якимось там кричущим ситуаціям. І все. Ну але, Альона, для цього ж треба мати як мінімум, як каже мій батько, смалець в голові. А де ж того смальця набрати, як там один Лещенко в мозгах?
Господин Юнус, вы не удивляйтесь, первая наша тема – это ИЛ-76, но не про войну, а исключительно про международную площадку и про пропаганду, да, о том, как враг с нами поступает. Мы с вами часто, и вы это анализируете согласно своей работе, и мы этим занимаемся. В общем, сегодня произошла, ну, некая трагедия, да, или событие, сбитый ИЛ-76. Помимо того, что мы ничего не знаем про эту историю, ничего не можем, потому что оказаться в Белгородской области это просто невозможно для нас, враг рассказывает о том, что на борту были украинские военнопленные. Враг запустил ошеломляющую информационную кампанию в момент буквально падения самолета, присоединились политики, пропагандисты, все на свете. Ну и так вот случайно совпало, вот вообще ничего не предвещало, что министр иностранных дел Российской Федерации, военный преступник, еще не признанный, но для меня он таким является, он находится, в общем-то, в Америке, потому что он принимал участие в заседании Радбеза ООН. Ну и вот он, в общем-то, созывает срочное, срочнейшее заседание. Ну и, конечно, вот с высокой трибуны он там уже раздает комментарии. Он будет всю эту историю крутить против нас. Задача очень простая – убедить западный мир, американцев, немцев, в целом европейцев, не давать нам ракеты, не давать нам системы противовоздушной обороны, чтобы мы не могли защитить свои дома от ракетных атак, которые, ну, например, были вот вчера в Киеве самые свежие, в Харькове много трагедий, много жертв. В общем, как всегда, они спекулируют как могут. Господин Юнус, как все эти новости, как вы считаете, как политолог, могут на нас отразиться и удастся Лаврову, ну, хотя бы чуть-чуть, вот немножко сыграть против Украины? Есть ли силы, есть ли люди, которые могли бы во всю эту информационную кампанию поверить?
Ну, если это касательно разговора меня идет, то на меня это никак не действует. Но если касательно вашего информационного поля, я просто вот наблюдаю. Да, вот вы сейчас правильно сказали, обратили внимание на то, что как одновременно это все сработало. Да? Раз это так сработало, вот вы сейчас начинаете передачу, важную передачу с этого вопроса. С моей точки зрения, мы вообще эту тему не должны были обсуждать. Вот с моей точки зрения, потому что это не тема. Погибло, допустим, 60 человек, погибло там 100 человек. В течение одного дня погибает около тысячи. Около тысячи, конкретно на поле боя. Чем отличаются те, которые погибают там в течение дня, будь то украинцы, будь то россияне, да, там воюют, которые. Будь то украинец, который погибает там, или украинец, как россияне говорят, там военнопленный, разницы никакой. Живой человек, у него тоже есть жена, дети, Родственники, как вот, например, сегодня говорит тот же спикер Госдумы России, вот как они хотят преподнести это все. Никакой разницы в этом нет. Или человек, который погиб во время авиакатастрофы на самолете, или в танке, или на пехотинец, чем-то отличается? Ничем не отличается. Вопрос, почему эта тема тогда стала вот такой? Вот когда вы найдете правильно ответ на этот вопрос, у вас будет правильная реакция.
Мгм.
Вы по сегодняшний день наступаете на одни и те же грабли. Я Украина.
Господин Юнус, я прошу прощения, но тут смотрите, какая ситуация. Ведь все-таки мы реагируем сейчас на то, как реагируют на Западе. Вы абсолютно правы. Каждый день совершаются, происходят страшные трагедии. Но тут история в том, что, к сожалению, западный мир уже давным-давно не пишет о ракетных атаках по Херсону и Харькову. Для них это стало, знаете, такая обыденность. Крушение самолета вызывает больше интерес. И они такие: о, ИЛ-76, а что же происходит? И вот так выстраивается эта цепочка, да, не зря.
Это не аргумент, то, что вы сейчас говорите, это не... Вы сейчас говорите, вот смотрите, вы реагируете на западные средства массовой информации.
Мгм.
Какая разница, на кого вы реагируете? На российские средства массовой информации или на западные? А почему не вы формируете информационную повестку дня на планете и для Запада, и для России? Почему не вы формируете? Вот простой вопрос. Если вы будете формировать ее, тогда вы не будете реагировать, тогда будут в России пропагандисты, их журналисты, все остальные будут рассуждать вот на эти темы, там, погибшие там на поле боя, на то, вот, например, то, что вы вбросите, то, что ваша пропаганда вбросит, или вашу дезинформацию, которую вы бросите, да, в информационной войне, тогда они будут этим заниматься. Или же ваши нарративы будут обсуждать на западных средствах массовой информации. Но я 2 года с вами в эфире, мы 2 года в массе своей, подчеркиваю, 80-90% эфира мы тратим на разрушение фейков, информации, дезинформации, даже правдивой, если, но выгодной именно тем антиукраинских, которые вбрасываются целенаправленно как с российской стороны, так и теми, кто не поддерживает Украину. Это уже по-другому может быть. Это внутриполитические разборки в США, это проплаченные нарративы российские через вот эти лоббирования структуры, и не только в США, и на Западе в том числе, или же полезные идиоты, да, которые ничего не понимают, что такое информационная война. Но это факт. И это в течение 2 лет это происходит. Поэтому вот эта тема, которую вы сегодня вбрасываете, она вообще вот у меня не вызвала никакого интереса. Я сразу посмотрел, я сказал, раз это сработало так, как вы говорите, министр иностранных дел здесь, через час начинается заседание Совета Безопасности, созванное по инициативе России здесь. Значит, моментально вся российская пропагандистская машина уже одно и то же клише, количество людей, все, то есть они знали, значит, будут какие-то там обмен пленных, все. Под это дело грамотно все сработали, бросили это на весь мир. И все, это как на рыбалке, да? Кто клюнет? А если бы они увидели бы, что Украина на это вообще никак не клюет, То есть украинское общество никак не клюет вообще, потому что это же в первую очередь здесь тема какая? Они хотят преподнести, там были украинские военнопленные. Если там были российские военные, никто на это не реагировал бы. Наоборот, эту тему нужно было бы поднимать. Но здесь главный акцент же делается именно на это. И это привносится именно в ваше информационное поле. Во-первых, чисто человеческий фактор. Потому что каждый погибший украинский солдат, военнопленный или на поле боя, или какая-то личная судьба, вот как того расстреляли того парня, да, который смотрел дуло, это же все играет какую-то роль, да, и положительную, и отрицательную. Но сам факт, это и есть информационная война. Вот случай с этим самолетом, который сегодня, это хороший наглядный пример, как работает информационная машина России. В данную минуту этот нарратив, я уже не играю никакой роли, это так было. Или это не так? А это могли бы сделать, это, может быть, так и произошло. Посадили на самолет целенаправленно и отправили туда, зная о том, что точно украинцы их собьют. Потому что такая цель летит, почему бы не сбить? Но это же грамотная, это же шахматная партия. Вот так вот тоже может быть. Конечно, может быть одна из вероятностей. Но факт остается фактом. Это сработало информационно сегодня против Украины. И поддержали это все те, кто не любит Украину, но и внутри Украины точно так же. Поэтому это не тема международной политики, это не тема для обсуждения, для геополитических процессов, которые вокруг Украины. Это один из элементов информационной войны, который каждый день происходит. И для чего мы должны это обсуждать? Я вот этого не понимаю.
Господин Юнус, но давайте я тогда на другом примере скажу. Вы сами прекрасно знаете то, что ближе вам. Мы отдельно об этом поговорим, но когда происходит что-то вокруг Азербайджана, вы прекрасно знаете, что если пожар не потушить, да, не объяснить, не разъяснить, не сказать, кто за этим стоит, для чего, почему этот человек сказал это, а вот это заявление было сделано это, то это будет раскручиваться против государства.
Это же можно, не, это можно говорить, когда есть какие-то конкретные факты. Вот почему я не спекулирую на эту тему? Чтобы не попасть тоже в лужу. Потому что, вот видите, я вам сказал, вариант может быть, на самом деле это так. Но каким образом это сработало и как это, вот как я сказал, посадили, отправили самолет по этому направлению. 100% уверен, что собьют. Сработало? Сработало. Надо же не искать и причинную, следственную связь, и смотреть в контексте того, что сегодня происходит. А сегодня происходит мощная информационная война, да, и наезд именно на вас. Потому что это сегодня это очень важный момент, потому что застопорилось на поле боя. На поле боя никаких процессов как таковых не идет, хотя идет ужесточенная борьба. Да? Россия двигаться никуда не может, и как будто в долгую эта война, это в долгую война. Россия понимает, что Европа зашевелилась, ВПК стала двигаться, Европа начинает уже посмотреть, какие заявления. Процессы идут уже не так, как Россия рассчитывала на это все идти. Значит, нужно усиливать информационную составляющую. Вот они и усиливают эту информационную составляющую. Просто мы не должны конкретно останавливаться на этом. Мы можем это говорить в общем контексте, потому что таких информационных моментов было много, различных. Но просто, вот, например, если бы я формировал бы повестку дня информационной политики Украины, я сделал бы все сегодня такое, чтобы эта тема вообще не была бы в информационном поле Украины. Она была бы 25-й какой-то.
Грубо говоря, потому что я провел бы аналогию там на поле боя. Сколько погибло сегодня? И возник бы тогда вопрос. 66 здесь погибло, 400 человек тут погибло, 300 погибло там. А какая разница? Или во время бомбежек то, что происходит такое страшное в этом. В чем разница? Только потому, что на Западе об этом много стали говорить. Только на Западе за деньги все, что хотите, могут говорить. Почему на Западе не сделать так, чтобы на Западе говорили бы то, что вам нужно? А сейчас же здесь самый главный акцент какой он будет? Ага, украинцы сами сбили и такое. Это вспомните случай с этой Еленовкой, да? Помните тогда с военнопленными точно так же такая же была тематика. И когда сказали, что украинцы это сделали Хаймерсом, и как это было, но как это было использовано в информационном поле против вас. Сегодня на эту тему кто-то говорит? Нет. Эта тема, которая сегодня, день-два поговорят, все, эта тема сойдет. До следующей вот такой же информационной удочки.
Ясно.
Просто зачем на эту тему говорить? Мы сейчас поговорим, вот я не сомневаюсь, что придет время, снова какая-то такая информационная атака пойдет, и мы снова будем это обсуждать. Давайте лучше самим формировать информационную повестку.